У нас дуже інтенсивна стрільба, і ми працюємо не так, як звикли, просто перекриваючи кисень, не даючи підняти голову тим, хто обороняється на ту сторону окопів. У нас гармата має дуже велику точність. Ми можемо як два снаряди покласти як в ту саму лунку, так і дуже-дуже близько. Та це робить її дуже точною і дозволяє прикривати піхоту
Наші хлопці штурмують населений пункт. Ми їм допомагаємо всьому. Працюємо щодня.
для подавлення противника. Тобто нехай летять снаряди, але люди залишаються цілі. Я своїм хлопцям теж кажу, що як би вам не було важко, ви розумієте, що від вашої роботи залежить життя тих, хто зараз в окопах і чекає, щоб ви їх прикрили.
Коли відпрацьовуємо і розуміємо, що ми вже відпрацювали ціль, добре, там знищено, все це є. І є така думка, що ми це робимо не зря, що ми все-таки відвоюємо свою цю територію і загарбника вже нас не буде на цій землі.